До Києва знову завітало лихо після чергової повітряної атаки російських окупантів. Знову загинули пересічні українці, серед них і діти. Але серед історій горя та втрат, які приносить кожен ворожий обстріл, трапляються дивовижні випадки щасливого порятунку. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці другого народження дівчини з Києва, якій пощастило пережити атаку дронів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Столиця України вкотре пережила жахливу ніч. 28 серпня Київ атакували дронами та балістичними ракетами. Один з дронів влетів до будинку геймерки відомої у Тікток під ніком Ксена 1950 і влучив у квартиру просто під її оселею. Вікна вибиті, житло потрощене, але на кухні вціліли пляшки із шампанським. Відео з цими пляшками стало вірусним у мережі. Їх вже охрестили ледь не черговим символом незламності та пропонують святкувати хазяйці пляшок другий день народження. Користувачі соцмереж, коментуючи відео, відзначили сильний характер молодої жінки. Про всі ці справді страшні події вона оповідає більш-менш спокійним тоном. Водночас авторка відео наголошує: не все так райдужно. Попри неодноразові попередження влади, вона не ходила в укриття, а ховалася у квартирі. Вціліти дівчині допомогла стіна. Шампанське вціліло моя менталка. Ні. Користувачка Тіктоку Ксена 1950. Ксена 1950 також опублікувала момент самого вибуху, зазначивши, що сподівається, її приклад змусить людей турбуватися про свою безпеку. На щастя, в її будинку серйозно постраждалих немає. Пише жінка в коментарях. А користувачі закликали допомогти авторці з ремонтом. До речі, це не перший випадок щасливого порятунку українців під час російських обстрілів міст. У липні 24-го року, коли росіяни здійснили військовий злочин, атакувавши дитячу лікарню Охмадет, під час удару хірурги винесли п'ятимісячного пацієнта на Тарасик з операційної до укриття, де його стан вдалося стабілізувати. Після чого операцію успішно продовжили в іншій лікарні. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписку на телеграф та вподобайки. До зустрічі. Містичний промінь світла у небі над Україною було видно з будь-якого куточка країни, як у Києві, так і у віддалених регіонах, і навіть у Європі. Гігантський фіолетовий промінь пронизував небо лише кілька секунд. Але усі, хто встиг побачити це диво, помітили, що він був тонким, сяючим, зірковим і залишав слід. Що це було? Запитували себе численні свідки та читачі телеграм-каналів. Які розтиражували десятки світлин цього таємничого небесного явища із будь-яких ракурсів? Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте дізнатись відповідь з вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У ніч, на 26 серпня, безліч українців побачили в небі невідомий загадковий промінь. Він був дуже яскравим і досить великим, пронизуючи небо на кілометри. Про його гігантські розміри говорить і те, що промінь було видно з будь-якого куточка країни. Додає загадковості цьому таємничому небесному об'єкту, також його колір. На безлічі знімків він має синюватий, а часом і фіолетовий відтінок. Феномен породив безліч теорій у коментаторів соцмереж від інопланетного вторгнення до випробування ракет. Тож спробуємо розібратися в його природі. Зокрема, у Черкаському гідрометцентрі в розмові з виданням Телеграф припустили, що це може бути якесь оптичне явище, але оскільки до їхніх завдань не входить спостереження за такими об'єктами, то не наважилися висловитися конкретніше. А версію про ракету одразу ж відкинув експерт з ракетно-ядерного озброєння та колишній працівник ракетно-конструкторського бюро Південне Олександр Кошетков. Явище має глобальний характер, його бачили не лише в Україні, а й в інших європейських країнах. На старт балістичної ракети не схоже, і це має бути дуже велика ракета космічний носій. Нападіння головної частини балістичної ракети, схоже більше, але навряд чи тому, що до землі не долетіло. Олександр Кочетков, ракетне конструкторське бюро південне. Експерт припускає, що цей загадковий небесний об'єкт швидше за все був слідом від падіння метеорита. Хоча, оскільки траєкторія є досить незвичайною, він також назвав і другий варіант рідкісне атмосферне явище під назвою Світловий стовп. Так називають оптичний ефект, який виникає через відбиття світла дрібними льодовими кристалами, зазвичай спостерігається взимку або в холодну погоду. І, хоча на дворі літо якраз учора на Україну насунулося різке похолодання до 6 градусів за Цельсієм вночі, і не тільки на Україну. Холодна верхня хвиля простяглася з Альп до Середземного моря, спричинивши помітне зниження температур у Центральній Європі, Середземномор'ї та Балканах. Дещо іншу версію запропонував старший науковий співробітник відділу фізики субзіркових та планетних систем головної астрономічної обсерваторії НАН України Олексій Стіклов. Експерт впевнений, що загадковий промінь був звичайним космічним вторгненням. Втім. Це не має жодного відношення до захоплення Землі підступними інопланетними привольцями. За версією Стіклова, ми спостерігали згоряння фрагментів ядра комети чи шматків астероїдів або метеор невстановленого типу. Раніше працювали навіть служби реєстрації космічних вторгнень. Сьогодні, на жаль, такі установи вже не існують. Ще одне можливе пояснення. Це могло бути світлове явище, викликане скиданням палива з верхнього ступеня китайської ракети CZ-8A після запуску 25 серпня. Про це написав у соцмережі X британсько-американський астроном і астрофізик Джонатан Крістофер Макдауел, який працює в рентгенівському центрі Чандра гарвардсько Смітсонівського центру астрофізики. За його версією, яку ще вважає найпереконливішою з усіх, запуск ракети відбувся о 22.08 за київським часом. А скидання палива могло створити промінь, який було видно також у Німеччині, Словаччині та Франції. Астроном пояснив, що розпилення палива в розрідженій атмосфері кристалізується і відбиває світло, створюючи яскравий слід. До речі, минулого року подібне явище в Києві пояснювалося пролітом другого ступеня європейської ракети носія Аріан 6 Тож усілякі таємничі знамення з неба скасовуються, а завоювання землі прибульцями знову відкладається. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі. Ніби мало великої війни на Дніпропетровщину прийшло лихо, звідки не чекали. Через підрив Каховської ГЕС у регіоні сталося катастрофічне обміління водой. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте дізнатися масштаби катастрофи. Докладніше далі. Про обміління водойм на Дніпропетровщині повідомили у місцевих телеграм-каналах. Чоловік, який зняв відео, шокував розповіддю про те, що ходить по дну одного зі ставів, який раніше був більш як три метри глибиною. Дійсно, на оприлюднених кадрах видно повністю сухе дно водойми. Замість води потріскана земля з характерними слідами. На горизонті видно залишки води, що свідчить про масштабне обміління ставка. Також помітно перехідну зону між сухою частиною та тим, що залишилося від. Від водойми лишилася смужка води, яка раніше була повноводним ставком. Нагадаємо, що російські війська підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції 6 червня 2023 року. Цим військовим злочином окупанти спровокували одну з наймасштабніших техногенних катастроф за останні десятиліття. У зоні катастрофи опинилося 16 тисяч людей та близько 80 населених пунктів. Після вибуху утворилася штучна повінь, яка затопила десятки населених пунктів по обидва боки Дніпра. Загинула 31 людина. Стихія змила родючі ґрунти разом із рослинністю тваринами та інфраструктурою. Вода розмила автозаправки, склади з хімікатами, скотомогильники та вигрібні ями. Забруднені потоки досягли акваторії Чорного моря, спричинивши збитки у розмірі близько 14 мільярдів доларів. США, враховуючи пошкодження інфраструктури та довгостроковий вплив на довкілля. І це найгірше, як стверджує еколог, науковець інституту морської біології Національної академії наук України Юрій Квач підрив Каховської ГЕС призвів до незворотних змін у природному середовищі через розпріснення та забруднення води. Море стало іншим, і ми нічого не можемо з цим зробити. Це вже відбулося. Тому треба розуміти, що наслідки ми будемо спостерігати ще дуже дуже довго, тому що змінилася і структура популяції наших місцевих організмів, каже Юрій Квач. Вчений наголосив, що ці зміни впливатимуть на біорізноманіття ще десятки років, і передбачити наслідки для генетики місцевих видів наразі неможливо. Змерзнемо взимку чи ні? Питання не пусте: енергетична війна між Україною та Росією, яка перебувала в тліючому стані останні місяці, спалахнула знову і навіть вийшла на новий рівень. Так, 19 серпня російські окупанти атакували енергетичну інфраструктуру міста Кременчук. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи зможе встояти Україна під цим тиском, і до чого готуватися пересічним українцям взимку. Докладніше далі. Скоро в Україну прийде осінь, із настанням холоднечі. Кожен українець запитає себе. Як він підготувався до вимкнень електрики взимку наразі? Українська енергосистема найзахищеніша у світі. Втім, зрозуміло, що атака на Крименчук це лише початок нової фази путінського енергогеноциду. Поки в Білому домі думали про мир цієї ж ночі, росіяни обстрілювали місто. Нагадаємо, Кременчук є стратегічно важливим містом для атак Росії з кількох причин. Одна з них Кременчуцький нафтопереробний завод. До початку повномасштабної війни він був найбільшим нафтопереробним підприємством України з проєктною потужністю понад 18,5 мільйона тонн на рік. Росіяни суттєво пошкодили його у квітні 2022 року. Під час перших масованих обстрілів. 12 травня того ж року. Росіяни додатково обстріляли об'єкт чотирма ракетами. Те, що однією з цілей ворога був саме НПЗ, заявили самі росіяни через свої пропагандистські ресурси. Загалом ідея взаємної відмови від ударів по енергетичній інфраструктурі з'явилася після телефонної розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, що відбулася 18 березня. Тоді російський диктатор пообіцяв Трампу не атакувати енергетику України, але лише на короткий термін. Втім, в ніч на 19 березня Росія знову вдарила по енергетичних об'єктах України. Тоді, по нашій території, було запущено 150 дронів. В Свою чергу Україна прийняла енергетичне перемир'я, і справді удари по російських НПЗ тимчасово припинилися. Втім, фактично жодного енергетичного перемир'я між Україною та Росією ніколи не існувало. Просто не всі звертають увагу, зокрема на Удари по нафтобазам або заводам з переробки біоетанолу. При цьому останніми днями енерговійна між Україною та Росією суттєво посилилась. Ворог завдає масованих ударів по енергетичній інфраструктурі України, а сили оборони, в свою чергу, атакували нафтопровід Дружба. На думку експертів, нова хвиля енергетичної війни найближчим часом охопить не лише нафту, а й електрогенерацію. Але Україна буде з теплом та світлом у будь-якому разі, попри проблеми з переробкою нафти. Якщо цього росіянам не вдалося зробити тоді, коли захист енергооб'єктів України був у рази меншим, то зараз шанс на це ще менший. Зараз енергетична інфраструктура України є однією з найзахищеніших у світі. Аналітик Геннадій Рябцев-експерт вважає, що за наявності резервів потужності, резервів передачі розподілу, запасів обладнання і фахівців. Якісь тривалі виходи з ладу великих підсистем об'єднаної енергосистеми України неможливі. Окремо Рябцев зазначив, що блекаутів в Україні не буде, тому що будь-яку систему за нинішнього стану справ можна відновити. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.